Іноді природа створює справжні дива. Одне з них – крихітна синьо-зелена водорість, яка вважається найціннішим продуктом на землі. Її сила у кожній клітині, її енергія у кожній спіралі. А тепер ця сила доступна у зручній формі – це дієтична добавка цілюща спіруліна від LIVESTA. Спіруліна – це не просто водорость, це справжній білково-вітамінно-мінеральний коктейль, який має неперевершені властивості. Уявіть собі, що один грам спіруліни дорівнює одному кілограму овочів та фруктів. У її складі понад сто життєво важливих компонентів, до сімдесяти відсотків білку, який містить абсолютно всі амінокислоти. Вітаміни А, Б, Е, К, залізо, калій, магній, кальцій і ще багато інших мікроелементів. Бета-каротин та фікоціанін – це природні антиоксиданти. І саме завдяки цьому спіруліну називають їжею майбутнього. Цілюща спіруліна – це щоденна підтримка енергії, підтримка здоров'я та загалом роботи всього організму. Підтримує роботу імунної системи, сприяє чудовому травленню та підтриманню ваги, що дуже важливо для нас всіх, виводить токсини та підтримує потужні антиоксидантні властивості загалом в цьому організмі, покращує стан шкіри, волосся та нігтів та загалом підтримує загальну молодість нашого організму. Завдяки гамма-ліноленовій кислоті, вітаміну Е та цинку спіруліна стимулює вироблення колагену, зміцнює нігті, зменшує випадіння волосся, а також забезпечує сяйво шкірі. Ця водорість – справжня знахідка для жінок. Вона допомагає регулювати передменструальний синдром та знижувати всі симптоми при менопаузі. Цілюща спіруліна – це суперфуд для нашого неперевершеного життя та високої енергії.